Хочу поділитися з вами дуже легким способом збору вершків з молока. У мене 1,5 літри свіжого молока, яке було здоєне вчора. Воно постояло сутки в холодильнику і тут підійшло досить багато вершків. Але якщо я буду їх збирати ложкою, то я зберу ложку дві і все. Далі я не зможу зібрати. Тепер я вам покажу спосіб, яким можна зібрати усі вершки, які відійшли з цього молока. Ставлю 3-літрову банку з молоком на край стола, а на табуретку біля стола ставлю ще одну баночку. У мене 1,5-літрова баночка. Беру ось такий от шланг чи трубочка, що це воно таке, отакого діаметра, довжина метр цієї трубочки. Один кінець трубочки занурюю на дно банки з молоком, а інший кінець, ось цей, тягну ротом трошки на себе і опускаю в баночку, яка стоїть на табуретці. Молочко пішло, бачите як. І я дивлюся збоку на баночку, скільки мені потрібно спустити молока. Ще трошки, ще трошки. І таким чином у нас залишаться в банці чисті вершки. Усі, які відійшли з цього молока. Так. Все. Залишились вершки. Тепер я піднімаю трубочку і назад у цю баночку зливаю молоко чи вершки. Все, зараз покажу вам, скільки залишилось вершків і скільки молока. Тепер подивимося, скільки ми зцідили молока. Тут більше літри, трохи більше, не знаю, літра 100, може літра 200. А в ці баночки у нас залишилися вершки. Зараз я їх переляю в півлітрову баночку, щоб було видно, скільки їх вдалося зібрати. Майже півлітрова баночка. Ну, грам, напевно, 470, десь так. Ось. І тепер ставлю ці вершки в холодильник, щоб вони загусли. А